І тоді почали нас загружувати в пароход імені Сталіна, два поверховий пароход.
Ага.
Почали робити сортировку, розумієте, молодь лишили на березі, а таких, як мій батько, мама, загрузили в пароход імені Сталіна, нас везти далі в глуш.
Ага.
Але то був приказ Сталіна потопити пароход, той нарід.
Ага.
Розумієте? І моряки мали запасну лодку.
Ага.
І тоді лише від'їхали, може, метрів двісті від берега, може, двісті метрів від берега, ви розумієте, і моряки відкрили люки, а самі сіли в запасну лодку і, і воєнно, ну, як же ж?
І ви бачили це? Ой-ой-ой.
І тоді набирається вода. Розумієте? Набирається вода, але то їхали вчені люди. То не їхали які-небудь, розумієте? І скоренько дітей і жінок на другий поверх, а самі кинулися до тих люків, знайшли ті люки, бо витягнути вони не могли, бо то так закривалися вони зсередини.
Угу.
І закрили ті люки, почали виспілювати якусь воду, і тоді побачили, що то нічого не вийде, і тоді давай нас перегружувати з парохода імені Сталіна на катера.